Гувер Колінспотворене кохання, частина сімдесят. Майлз боїться, що може дати мені надію, а я боюся, що зрештою він піде зовсім. Колись наш зв'язок обірветься, це неминуче. Майлз точно знає, чого не хоче від життя, і до мене нарешті починає доходити, наскільки серйозно він налаштований. Хоч би як я намагалась вберегти своє серце, все марно. Рано чи пізно Майлз його розіб'є. Однак я дозволяю йому царювати в ньому. Щоразу Майлз ще більше заповнює собою <clears throat> моє серце, і чим більше воно наповнюється ним, тим болючішим буде мені, коли Майлз вирве його у мене з грудей, немов воно потрапило туди помилково. Вібрує телефон. Відчуваю, як Майлз перевертається на бік і бере його зі столика. Майлз думає, що я сплю, а я не даю йому приводу сумніватись в цьому. «Привіт», – шепоче він. Довга пауза. Я внутрішньо стискаюсь, гадаючи, з ким він говорить. «Так, вибач, треба було самому зателефонувати, думав, ти спиш». Серце б'ється десь у горлі, дереться вище, хоче втекти від мене, Майлза і всього, що відбувається. Чую, що йому загрожує лихо. <coughs> Воно загнане в кут і намагається втекти. І я його не звинувачую. Я теж люблю тебе, тату. Серце зривається вниз і повертається на своє місце в центрі грудей. Поки що воно щасливе. Я теж щаслива, бо Майлзу таки є кому подзвонити. Тієї ж миті я згадую, як мало мені відомо про нього, як мало він ладен відкрити, як старанно він мене ховається. Від мене ховається. Тому, коли я нарешті зламаюсь, то не з його вини. Але зламаюсь я не одразу. Це відбуватиметься повільно та болісно, а доб'ють мене саме такі моменти. Моменти, коли Майлз думає, ніби я сплю, і обережно встає з ліжка. Моменти, коли я не розплющую очей, але чую, як він одягається. Спостерігаю, щоб дихання залишилось рівним, на випадок, коли Майлз подивиться на мене, коли нахилиться для прощального поцілунку в лоба. Моменти, коли Майлз іде, тому що він іде завжди. Глава двадцять восьма. Майлз шість років тому. «А що, як він виявиться геєм?» – запитує Рейчел. «Тебе це засмутить?» Ми обидва сидимо на лікарняному ліжку. Рейчел тримає на руках Клейтона, а я дивлюсь на неї. Вона постійно ставить подібні запитання. Грає в адвоката диявола. Каже, треба обговорити все заздалегідь, щоб у майбутньому не виникло проблем. Мене засмутить, якщо Клейтон не зважиться розповісти нам про це. Хочу, щоб він знав, з нами можна говорити про що завгодно. Рейчел усміхається до сина, але я знаю, що її посмішка призначена мені. Їй сподобалась така відповідь. А що, якщо він не віритиме в Бога? Може вірити у що захоче. Головне, щоб це робило його щасливим. Рейчел знову усміхається. А що, якщо він вчинить жахливий, жахливий нелюдський злочин, і його посадять у в'язницю на все життя? Тоді я запитаю себе, де припустився помилки у його вихованні. Що ж, судячи з того допиту, який я тобі вчинила, Клейтон ніколи не вчинить злочин, тому що ти вже найпрекрасніший батько на світі. Тепер я також усміхаюсь. Входить медсестра. Вона дивиться на нас із співчутливою посмішкою і вимовляє: «Час». У Рейчел виривається стогін, але я не можу зрозуміти, про що йдеться. Обрізання, пояснює Рейчел. У животі все перевертається. Ми обговорювали це питання ще під час вагітності, але тепер, коли я думаю про те, що чекає Клейтона, у мене з'являються сумніви. Все не так уже й страшно, каже медсестра. Ми дамо йому наркоз. Вона хоче взяти малюка, але я подаюсь вперед. Зачекайте, дайте мені спершу потримати його. Медсестра відступає, а Рейчел простягає мені Клейтона. Я тримаю сина на руках і дивлюсь на нього. Вибач, Клейтоне. Знаю, це боляче і принизливо для твоєї чоловічої гідності, але... Йому ж тільки день зроду, сміється Рейчел. Навряд чи щось здатне принизити його чоловічу гідність. Я прошу її помовчати. У мене серйозна розмова з сином, тож нехай краще вдасться, ніби її тут немає. Не хвилюйся, мама вийшла. Кажу я Клейтону, підморгуючи Рейчел. Так ось, знаю, це принизливо для твоєї чоловічої гідності, але в майбутньому ти скажеш мені спасибі, особливо коли станеш старшим і почнеш зустрічатись з дівчатами. Сподіваюся, це станеться після того, як тобі виповниться вісімнадцять, хоча, швидше за все, тобі буде шістнадцять років. Принаймні у мене було саме так. Ну, досить, сміється Рейчел, поки принижують його чоловічу гідність, нам з тобою краще обговорити, про що батькові не слід розмовляти з сином.